Звісно, і тут вирішила написати. Я вперше зареєструвалася в TikTok двадцять шостого чи двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Перша моя публікація тут двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Я подивилася перші серії серіалу «Перші дні війни». Це реальні історії людей. Звісно, грають актори, але історії реальних людей. Мета серіалу, щоб ніхто не зміг переробити загальне бачення про війну, про перші дні війни. Мені багато скажуть, та, це по Києву. Мені приходило повідомлення в Кам'янське Дніпропетровської області в березні, квітні дві тисячі двадцять другого року з проханням, щоб я розповіла, якими ж були мої перші дні війни. Я тоді посумнівалася, тому що не знала, хто мені пише. А, зря. Але могла б скористатися моментом. Я не жалкую. Ну, якщо б я скористалася тим, у кого є можливість подивитися серіал «Перші дні війни», я раджу подивитися.